Друзі, привіт, з вами Олександр Луценко та рубрика "Пошук трендів". В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Я впевнений, що після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк буде в описі. Також не забудьте, звичайно ж, підписатись на мій канал та поставити лайк. Ну а ми починаємо. Заходимо в Spy Service AdHerd, виставляємо українську мову та дивимось оголошення, які зараз у відкруті. Бачимо креатив формат відео. Товар набір кухонних ножів. Ціна 990 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 121. Бачимо різний товар. Наших ножів 50 оголошень. Деякі оголошення крутяться вже більше ніж 30 днів. Подивимось по ключовому слову "набір кухонних ножів". Бачимо, товар продається через лендінг. Є конкуренти зі схожим товаром за 399 гривень. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товари досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Друзі, а як обрати товар та знайти надійного постачальника? Популярне джерело – це китайські сайти. У них широкий асортимент та вигідні ціни. Але як налагодити процес постачання? Багато хто не знає, з чого почати. Тут допомагають спеціалізовані компанії, наприклад, Fialan. Вони не тільки займаються повним митним оформленням і доставкою, а й допомагають знайти постачальників, контролюють якість товару і надають консультації. Всі етапи детально прописуються для прозорого ціноутворення. Працюють на ринку вже 20 років, мають власний офіс та склад в Китаї. Отримуйте безкоштовну консультацію. Лінк буде в описі. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар автостайлер для кудрів. Ціна 549 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 10. Деякі оголошення крутяться вже більше ніж 11 днів. Далі подивимось по ключовому слову "автостайлер". Бачимо, товар продається через лендінги. Є конкуренти зі схожим товаром за 650 гривень. Деякі рекламодавці крутять товар більше ніж 42 дні. Починається демпінг. Ціни на цей товар поступово зменшуються. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар досі крутить рекламодавець. І не тільки цей. 7 із 10. Йдемо далі, бачимо креатив формат фото. Товар ортопедична подушка. Ціна 655 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки взагалі там є оголошень. Їх 15. Деякі оголошення крутяться аж 67 днів. Товар, скоріш за все, продається. Подивимось по ключовому слову "ортопедична подушка". Бачимо, товар продається в основному через лендінги та інстаграм-аккаунти. Бачимо, є схожі офери та різні креативи та лендінги. Ніша жива. Є конкуренти зі схожим товаром за 499 гривень. По бібліотеці реклами Facebook Товар досі крутить рекламодавець. Додав вже 67 днів на момент зйомки цього відео. Товар продається. 8 із 10. Йдемо далі. Бачимо креатив фото. Товар блендер кавомолка 2 в 1. Ціна 899 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 320. Саме нашого оферу лише 7 оголошень. Деякі оголошення крутяться вже 8 днів. Подивимось по ключовому слову кавомолка. Бачимо, товар продається в основному через лендінги та інтернет-магазини. Досить багато конкурентів різних креативів. Є конкуренти зі схожим товаром за 449 гривень. Товар популярний незалежно від пори року. Деякі рекламодавці крутять цей товар і більше року. У бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. Товар продається. 7 із 10. Ну, а ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото. Товар мультиварка. Ціна 1799 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки оголошень. Їх 14. Деякі оголошення вже крутяться більше ніж 54 дні. Подивимось по ключовому слову мультиварка. Бачимо, що товар продається в основному через лендінг. Ніша мультиварок досить популярна і досить давно. Що я помітив, це зміну моделей з роками. Потрібно просто знайти ту модель, яка буде вигідна в рекламі прямо зараз. Ціни на мультиварки різні від 999 гривень і вище. Цей товар крутять і по півроку, як ми бачимо. А по бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товар й досі крутить рекламодавець. 8 із 10. Друзі, коли ви налаштовуєте рекламу і працюєте з багатьма аккаунтами Facebook та Instagram, вам необхідні надійні проксі, щоб вас просто не банили. Kproxy – мобільні українські проксі бізнес-рівня. Ціна всього від 10 доларів. Безкоштовний тест на одну добу. Також є унікальний мультипорт проксі, в якому кожен запит відправляється з окремого IP. Moneyback з питань з будь-якого приводу. Знижка 15% за промокодом, який ви бачите на екрані. Лінк буде в описі. Ну а на цьому все. Пишіть в коментарях, як вам ця рубрика сподобалась чи не сподобалась. Пишіть, як моя підбірка товарів, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Не забудьте написати коментар. До зустрічі!